Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Сьогодні на порядку денному у нас одне питання. Порядок денний є на руках. Прошу проголосувати за порядок денний.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
За.
Да.
Значить, перше питання про затвердження плану роботи Ананьївської міської ради на 26 рік. Доповідач Ольга Ситник. Просимо, Оля Вікторівна.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Ближче.
Даним проектом рішення, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, пропонується затвердити план роботи Ананьївської міської ради на 26 рік. План був розроблений на основі пропозицій, наданих структурними підрозділами Ананьївської міської ради, і включає в себе 73 питання для розгляду на сесіях Ананьївської міської ради.
Ну, 73 це питання. Давайте освітимо то, що додавалось по сравненню з прошлым роком. Що, який план в порівнянні з прошлым рік нове?
Ну, в принципі, наверное, все таке одинаково.
Да.
Ну, це в принципі, ну, чи
Воно то ж.
Ті програми, які закінчуються, вони перезатверджуються.
є якісь зміни? Це понятно, зміни якісь є доповнення.
Там, якщо приймаються нові програми, то там можуть бути тільки зміни по програмам, що ми можемо або звітувати по програмі, і у нас
Ну, ми забиваємо план, ну, якщо це якісь новшества, то должно в план должно бути.
Ні, так
Структурний підрозділ.
кожен підрозділ надає свій план.
план іде.
От оце ми все, хто має звітувати по програмі, вони це контролюють.
Воно узагальнене, бачите, тут в кінці протягом року взагалі.
Хто має прийняти нову програму.
Короче,
Да, все стабільно.
Це загальний план.
Все, а це
Це загальне,
порівняння з 25-ми не робили, наскільки поняв.
загальний, так. Ні.
ну, узагальнене, я так розумію.
Всі програми, звіти, фінплани, які мають коли звітувати
Все, що буде подаватися, йде.
Все, що да, все,
Ви мене не почули.
комунальні підприємства, комунальні установи, їхні звіти і програми, які приймались і які закінчуються, по яким має
що буде,
Це з року в рік я спитав, що нового, всього на все.
бути наданий звіт.
Які зміни, доповнення.
ну, додаватися на протязі року, я так розумію, да? Якщо що.
Да, якщо якісь.
Але маємо притримуватися цього плану, тобто виконати все, що там.
Якщо нема більше запитань, прошу голосувати.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
За.
Да.
За.
Дякую всім за роботу комісії. На цьому робота комісії вважається завершеною.